Так, а це у нас Zeta Anti-Reflective Super multi мультикозінг. Так. Що це таке, як воно виглядає? Щось інакше, я так розумію. Така коробочка знову ж таки. Я кажу, це щось походу прям. Да, і всередині лінза. Беру... О, то тут Made in Japan Protector. Ні, фіга собі, я не знаю для чого вони, що на що вони впливають, бо візуально, візуально ні на що взагалі. Але сама суть тут кільце металеве, прикиньте. В тих, що менші були перед цим, це все. Там було пластикове, ага, тут ще книжечка з інструкцією іде на китайській морі. Добре. Там було пластикове кільце, ну і сама упаковка була попроще. Подивимось, скільки це може коштувати, скільки це коштує. Ціну ви побачили. Я іду, переходжу до наступної посилки, до такогось конвертику з паперу. Так, і дроти. Дроти. Дроти ми любимо. Так, 3,5 коннектор, скоріш за все, такий. І два таких нульц, як ми бачимо. Ці штучки, мотанки, всі діла. Знову ж таки, третій, четвертий, п'ятий раз уже попадаються такі дроти, куди їх купують, що, до чого це перехідники? Я хези. Але вони є. Добре. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Це, мабуть, найважче на сьогодні, так? Да? No.